Вітаю, діти! Сьогодні ваше домашнє завдання – потрібно відформатувати три зображення. Відформатувати – це значить змінити зовнішній вигляд. Щоб виконати це, треба обрати спочатку зображення. У вас з'явиться тимчасова вкладочка «Формат зображення», можливо, вона вид буде називатися, чи просто формат. Переходимо на неї, вона буде останньою. І обираємо художній ефект. Художній ефект обираємо за бажанням, тільки обирайте такий, щоб було зрозуміло, що у вас тут зображено. Так, переходимо на наступний слайд. Також обираємо зображення, вкладочка наша формат. І для цих двох картинок обираємо ефекти для зображень. Тут, дітки, можете на свій розсуд обирати, що вам сподобається. Тобто, яка вам сподобається ефект, такий і обираєте. Так, ефекти для зображення, можна об'ємне обертання, можна світіння додати чи відбиття, тобто за бажанням. Головне правило, у вас має бути для трьох фотографій три ефекти, для кожної по одному. Художні ефекти і ефекти для зображень, тут уже за бажанням будь-які два. Все, дякую за увагу.